Всіх вітаю сьогодні на каналі. Сьогодні у нас отака доска довга. І це доска від Pixel чотири ікс ель. Бачимо, чіпи вже накатані. Для ідеальної накатки на процесор використовував нуль два кульки пі ем те ес, а на оперативку через трафарет пастою.
PCBWay – це сервіс з виготовлення печатних друкованих плат, а також металообробка за допомогою лазера та три де моделювання. Чому саме PCBWay? Тому що це технічна підтримка, а також незмінна якість на різних етапах виробництва. PCBWay – якісний сервіс по виготовленню, три де моделюванню і підтримці.
Що стосується компаунда, компаунд досить жорсткий, і на процесорі ще те задоволення залужувати п'ятаки, навіть активний, активна паста з флюсом не допомагає. Тобто більша частина п'ятаків були сірими. Пару проходів зробив пастою, побачив, що не дуже це все діло допомагає, і прийшлось працювати скальпелем. Тобто скальпелем до блиску п'ятачки зачищав, тоді знову залужував. І зараз у нас отака от історія. Маска дуже хороша на самій платі. Стоїть мікроновська ю еф ес пам'ять. І зараз підключився до лабораторного блоку живлення, лишнього споживання не отримав. Не досить зрозумів, де кнопка включення, тому що, судячи з логіки, оце у нас коннектор, це йдуть дві камери, а оце коннектор кнопки включення та кнопки гучності. На одній знайшов напругу один і сім, на другій один і вісім вольта. Теоретично можна сказати, що контролери начебто як цілі на цій стороні плати. Будемо надіятися, що вони не полізли. Ну і зараз спробую посадити процесор і потім, напевно, оперативку.
Використовував нижній підігрів сто п'ятдесят градусів десь на платі. І зверху двісті сімдесят поток повітря п'ятірочка. Quick вісімсот п'ятдесят сім ді дабл ю плюс. Отака довга плата. Зараз посадимо і подивимося, чи буде результат від цієї накатки. Отже, друзі, варіантів небагато у нас залишається після того, як я м- відкатав бутерброд, реакції ніякої, поліз до КПшек. Зняв одну КПшку, зняв другу, поставив їх. Стоять ес ем бе вісімдесят один п'ятдесят сто два і ес ем, ес ем, не ес ем бе, Qualcomm пі ем вісімдесят один п'ятдесят сто два зверху і вісімдесят один п'ятдесят сто три знизу. Після того, як я їх е, перекатав, підключився конкретно до п'ятачків на А К Б, від лабораторника почав подавати напругу. На трьох вольтах отримав вісімдесят міліампер по первітці. Тобто якийсь негаразд. Пішов в ход тепловізор. Е, можу сказати, хороша річ. Кому потрібно, той хай собі купує. Отакий тепловізорчик. Бачимо, лінзою можна регулювати фокусну відстань. Ну, вже спрацьовує чітко в чорно-білому кольорі. Побачив, гріється верхній КПшник. Зняв я верхній КПшник, знову підключився до лабораторника, отримав знову ті самі вісімдесят шість міліампер. Дивлюсь, гріється вже нижній. Знімаю нижній. Пропало.
Нема щоб це. Воно залізе, видно, в ш- під шифер.
Пропало КЗ. Було знайдено сапля між двох ес ем де конденсаторів. Не дуже багато тут елементів, але працювати доволі зручно. Але от такі два маленьких і чуть більший конденсатор, типу розміри вже по пам'яті не пам'ятаю, були злипшися. Після того я їх від'єднав, перекатав контролери. І що думаєте, я отримав? Зараз стоїть на чарджер докторі. І дивимося, яка у нас, отака у нас потребляха. сто тридцять сто сорок міліампер. Дане Можу помилятися, але мені здається, що коли я знімав оці КПшки, тобто із нижнім підігрівом, вони були угріті, це сто процентів, хоч не повилазили шарики припою без свинцевого, але коли я їх зняв, там були всі п'ятаки чорні під ними. Я так гадаю, що коли знімав конкретно один із КПшників, він знаходиться перпендикулярно пам'яті ю еф ес, і, скоріше за все, пригріта пам'ять. Ну, з великою долею вирогідності. Маємо слабеньку надію на те, що вдасться зараз зняти ю еф ес пам'ять, і вона залишиться жива після цього.
Приходь у гості.
Ще варіант. Зараз попробуємо підключитись до комп'ютера і подивитися, що у нас в диспетчері определяє. Отже, безпосередньо ми підключили Xiaomi-шний кабель Type-C в порт не додаткових ю ес бі роз'ємів, а в основний порт, де в нас знаходиться материнка, щоб нівелювати процент можливості того, що не хватає живлення від додаткових портів.
Не знаю, хочу додому. Получається, двадцять четверте шосте,
Далі. Акумулятор у нас підключений, акумулятор заряджений на телефоні.
а двадцять
Давайте пробуємо підключити з акумулятором.
Ну да, да.
Підключили.
Ні, ну двадцять четвертого це Люда буде святий вечір, це ж.
Очікувано, порти у нас.
А це ж, а двадцять п'ятого це ж Різдво, да.
Порти у нас
Та да.
збой дескриптора. Давайте попробуємо відімкнути
М. Та да.
і подивитися, що буде далі. Відмикаємо акумулятор і підключаємо знову.
Давай, Люба, давай. Ти, ти вже вправилася?
Підключили.
Ще ще йти.
Дивимося, що у нас тут вискочить.
Ну, буває, е, е, буває, як викидаєш сирі башмаки?
Без акумулятора взагалі не...
А,
Не, є. Є, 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 є. Так, дивіться, отримали Qualcomm H S U S B Q D Loader дев'яносто нуль вісім.
ну да, да, їм треба тільки вміщувати.
М. Цікава історія.
Да, да.
Цікава.
Щас ще раз попробуємо з акумулятором. дев'яносто нуль вісім. Отримали дев'яносто нуль вісім. дев'яносто нуль вісім. дев'яносто нуль вісім це файно, це говорить за те, що у нас практично всі фази живлення нормуються, формуються нормально. І щось у нас не дає запуску, можливо, навіть тупо злетіла прошивка. Так, велика така вирогідність, за того ж із-за нагріва, пригріва флешки стало погано ю еф ес пам'яті, і вона збойнула.
А в липні ти брала, да?
М-м, пробувати кнопками, можливо, зайти в якийсь режим, там recovery чи чогось ще. Зараз попробую, включимося трохи згодом. Отже, розмірковуємо далі з апаратом. Дивіться. Була знайдена кнопка включення, тобто п'ятачок, який відповідає за включення. Оцей верхній п'ятачок біля коннектора дисплея справа. У нас на нього приходить один і вісім вольта, ми його замикаємо на ground і отримуємо сто сімдесят шість міліампер. Деякий час це споживання висить, переходить пару секунд, переходить на сто дев'яносто три міліампери. І які з цього можна зробити висновки? Висновки такі, що потрібно було, коли ми зняли чіпи, підпаяти, скоріше за все, під процесором, зі знятим процесором до, до самих п'ятаків під процесором і подивитись, який стан у нас ю еф ес пам'яті. Ну, вже по третьому разу знімати, я думаю, толку немає процесор і оперативну пам'ять, тому що апарат вивалюється в дев'яносто нуль вісім незалежно від того, чи замикаю я test point, який я навіть не знаю, де тут знаходиться на цій платі. Тобто він може десь і тут бути, десь і тут. Кнопку знайшли вже добре. Я маю на увазі і ді ел моди, як зайти в і ді ел моди. Можливо, тут кнопками в і ді ел моди заходиться. Ну, факт в тому, що зараз що з акумом, що без акума, при підключенні до комп'ютера ми отримуємо дев'яносто нуль вісім. Є велика вирогідність того, що е- пригріли пам'ять, але знову-таки під і ді ел прошивок я не знайшов у вільному доступі. Можливо, десь сервісні центри мають на це діло прошивку, але я не знайшов. Тому зараз єдиний вихід, якщо він падає в дев'яносто нуль вісім при любих розкладах без замикання і ді ел, то мені здається, що це відвал пам'яті. Або вона вже здохла від нагріву. Хоча, коли я знімав бутерброд, я ставив Радіатор з термопрокладкою. Ну, єдине, що грішу, коли знімав контролери, з цієї сторони пригрілась. Зараз є у нас метод такий термоударом, спробувати її зняти з обратної сторони. Ну, в мене негативні були випадки цього методу, тому будемо знімати з підігрівом, просто по старінки, з підігрівом, але зверху. Компаунд залізячний, шансів мало, але практично вже зупинятись нема чого, тому що ну, варіантів просто немає. Прошивок під E D L немає, я не знаю. Якщо флешка виживе, буде поцікаво почитати її розділи. Злити б, да, ще прошивку було б класно. Під це діло, під E D L. Можливо, навіть якісь розділи вдасться злити. Я дуже надіюсь на це. Отже, приступаємо. Давайте скрестимо пальці, помолимося і будемо надіятися, що U F S пам'ять у нас оце ось от чіпака виживе. Навіть не знаю тут наскільки вона, на двісті п'ятдесят шість чи наскільки гіг дана пам'ять. Будемо ось з цієї сторони заходити. Тут немає абсолютно ніяких S M D елементів. І все добре. Тому пробуємо. Отже, друзі, по апарату була знята пам'ять. Була вона чекнута на програматорі. Тобто класичний відвал пам'яті був сто відсотків, її треба було знімати. Знімав з низом, знімав на щадящих температурах, знімав так, що практично шари не вспіли розплавитись і пам'ять відлетіла. Тобто, начебто, правильно все було зроблено, але на колодці пам'ять вже була дохлою. Ну, можна зробити висновок, сказати, що вона була вже дохла, а можна сказати, що це я рукожоп і пам'ять не вижила. Ну, я знав, що ризики є, того, що пам'ять може бути дохлою, так і сталося. Шанси були великі на успіх з даним апаратом, але, на жаль, не так сталося, як гадалося. Невдалий ремонт Pixel чотири ікс ель, при тому всьому, що я вважаю, що ремонтувати дані апарати можна і можна успішно.
Якби, якби не прийшлось перекатувати два контролера, що були з обратної сторони. Все по контролерам у нас вижило, все класно. Процесор вижив, оперативка навіть, я думаю, також вижила, а от пам'ять ю еф ес не вижила. Не допомогли охолодження. Напевне, відвал стався в той момент, коли перекатувались контролери. Не то, що перекатувались, коли вони знімались. Зверху на двісті сімдесят градусах, також знизом знімалось, але не допомогло. Такий от ремонт, ну, специфіка професії наша в цьому полягає, що не завжди все виходить. Тобто два дня ремонту пішло в одне місце. І людині апарат не зробили, не повернемо в робочому стані. Ну, він і був неробочий в нього вже. Не вмикався. Але, але, отакі справи. Зараз термоінтерфейс повертаю назад. Бачите, екрани поприпаював, все зробив. Плата виглядає в нормальному стані, шильдики, бачимо, не поплавлені, все нормально. Тобто плата в хорошому стані, практично. Деформацій немає по платі, хоч вона дуже тендітна. Зараз зберу і відправлю людині назад. На жаль, не вийшло. Але коли ми узгоджували даний ремонт, я казав, що шанси п'ятдесят на п'ятдесят, тобто не можу я дати навіть дев'яносто процентів. Отакі справи. Отже, після зборки апарата практично зараз ще гвинтики і захисні екрани залишилось поставити. Бачимо сто сорок — сто п'ятдесят міліампер. І, напевне, навіть, навіть буде дев'яносто нуль вісім. Підключили до комп'ютера. Дивимося. Так, є дев'яносто нуль вісім, в принципі. Все гарно. дев'яносто нуль вісім є. Висновок пам'яті капздець.